Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему, ще й солодку, про цукрову кукурудзу. Звичайно, що в Україні це не настільки поширена культура, нішева культура. Я сьогодні читала статистику, що кожен українець має з'їдати три кілограми цукрової кукурудзи, але насправді по факту з'їдає один кілограм. Тому, якби, як бачите, є куди розвиватися з цукровою кукурудзою. А оскільки ви знаєте вже головного агронома агрофірми «Дзвони» Ярослава Бая, і знаєте, це як людина-оркестр, він вміє вирощувати все. <laughs> Всі культури. І сьогодні, знаєте, він сьогодні поділиться технологією вирощування цукрової кукурудзи. Ви вирощуєте вже її більше шести років. Тому, якби знаєте, що за цей час є накопичений досвід, є чим поділитися. І я сподіваюся, що для вас це відео буде корисним і цікавим. А ми починаємо. Чому ви вирішили ввести в структуру своєї посіви, які так, якби, ну, досить багато культур, ще й цукрову кукурудзу?
Ну, цукровою кукурудзою, так як ви говорили, ми вже займаємося біля шести років. <clears throat> Ось е, культура така досить прибуткова. Е, ось чому ми викор... бо чому ми вирішили е, її сіяти? Тільки через те, що в нас е, починається сезон овочів десь всередині липня, такий вже нормальний, такий потужний сезон збирання, я маю на увазі. Ось. І нам потрібно було взяти якусь таку культуру, яка би була швидше, щоб зайняти людей, щоб мати якісь перші гроші, швидші гроші. Ось, і вирішили зупинитися на цукровій кукурудзі. Через те, що в нас цвітну капусту і брокколі збирають такими лентами-транспортерами. Ось їх ширина захвату дев'ять метрів.
Угу.
Ось, і цукрову кукурудзу також можна збирати тими лентами. І ми вирішили, щоб вони не простоювали, можна висівати таку культуру і її збирати швидше, ніж цвітну капусту і брокколі. Ось. Тому така ідея нам прийшла, і ми почали її вирощувати.
Ну, бачите, корисно думати, колись такий був показник, я думаю, що тепер, напевно, він є, але ми його не так часто використовуємо, як коефіцієнт корисної дії. <laughs> ка ка де. То в даному випадку, якби ви його намагаєтеся кожну секунду чимось зайняти, нема чого простоювати. Добре, давайте тоді що, почнемо з самого початку, бо ми почали вже з кінця, коли її збирати. Давайте тоді спочатку попередники.
<clears throat> Ну, цукрова кукурудза не відрізняється, в принципі, від технології вирощування простої кукурудзи. Майже не відрізняється. Є свої нюанси, звичайно. Попередники одні і ті ж. Найкращі попередники – це, звичайно, бобові, які залишають після себе там певну кількість азоту. Також має бути порівняно чистий ґрунт. Чистий я маю на увазі від бур'янів, ну і, звичайно, від шкідників ґрунтових, то само собою. Ось це бобові культури, зернові, Кукурудза по кукурудзі навряд чи підійде через те, що в нашій зоні інколи буває діабротика, тому ми стараємося дотримуватися сівозміни на простій зерновій кукурудзі, я маю на увазі, щоб не допустити оці розвитку діабротики. Ось, а якщо говоримо вже про цукрову кукурудзу, то там тим більше. Кругом, там, умовно, рік чи два не має бути ніяких посівів кукурудзи.
Навіть за рік чи два. Є просторова, я знаю, що в рік вирощування мусить бути просторова ізоляція.
Так.
Скільки? Ну,
Ні, не, не потрібно просторової ізоляції, не потрібно, ні.
не потрібно?
Вона не перехре...
Угу. Не перезапилюється.
не перезапилюється, та з тим проблем немає.
Угу, угу.
Єдине, що потрібно ізолювати її від шкідників.
Угу.
Бо є така ситуація, що ну, сама цукрова кукурудза, вона говорить сама за себе, назва цукрова. Тобто вона набагато солодша і на ній збирається певна кількість шкідників певний період. Тому нам потрібно дотримуватися, перше, сівозміни, а по-друге, тої просторової ізоляції тільки заради того, щоб на ці шкідники не розповсюджувалися через те, що зовнішній вигляд самого качана для нас дуже важливий. Нас не цікавить тонни з гектара, нас цікавить качан. Він має бути повністю виповнений качан. Дозволяється до двох сантиметрів. Качанчик може бути, такий кінчик не виповнений, але там невелика кількість, невеликий відсоток. Ось тому кукурудза вроді би цукрова вирощується, як і проста зернова кукурудза, але є свої нюанси, за нею потрібно доглядати, як за малою дитиною.
Дивіться, а які саме, ми зараз ще будемо йти по технології, якби, але якісь такі найбільш важливі елементи технології, які ви робите для того, щоб впливати на цю виповненість?
Щоб впливати на виповненість, в принципі, нам потрібна вода в критичні періоди. Оце ми вже переконалися, що цукрову кукурудзу в нашій зоні в деякі роки не виходить вирощувати, так, щоб вона була ідеально така виповнена.
Угу.
Тому ми її поливаємо. Ось.
Угу.
Особливо в період цвітіння, особливо в період наливу зерна. Це є такі критичні періоди, коли потрібно якнайбільше води. Потрібно якнайбільше води тільки заради того, щоб культура росла, а також, щоб вона сама себе охолоджувала. Бо ми знаємо, що кукурудза в нашій зоні цвіте там на початку липня. Це такий практично найгарячіший сезон. Ось інколи пилок стає стерильним, і зерно, качан не до кінця виповнюється. Ось. І тільки заради того потрібно поливати, щоб вона сама себе охолоджувалася, щоб вона мала постійно воду, доступ до води.
Угу.
Стосовно мінерального живлення, ну, бо воно якби теж має вплив на, на, на цей, на розвиток і на виповненість. Е, як вносити добрива? Скільки, які?
В принципі, також ем, ідентично, як і на просту зернову кукурудзу, е, потрібно дуже багато азоту, але також ми звертаємо на калій, бо калій безпосередньо впливає нам на виповненість нашого качана. Ось, які ми добрива вносимо, ну, все залежить від аналізу ґрунту. Ми робимо аналіз ґрунту, бачимо, на яких ґрунтах вона буде посіяна, і вносимо, коригуємо цей фосфор, калій, азот відповідно до потреби культури. Ми цього року внесли під культуру триста п'ятдесят кілограм, триста п'ятдесят кілограм ен пе ка добрив восени вісім дев'ятнадцять двадцять дев'ять.
Угу.
І зараз весною будемо поливати, в каплю будемо також давати живлення. Ми довший час вже працюємо з такою компанією, як Нетафім. Ось, робимо аналіз ґрунту, даємо їм результати, і вони в нас під заплановану урожайність нам розписують нам повністю це живлення під культуру по кожній фазі.
Угу. А от там карбамід під передпосівну культивацію, тобто ви ж цього не робите, тобто все йде в каплю вже, так?
Да, да, да. Так, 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 так.
Угу. Ем, а на якій площі от висівається, ви запланували посів?
Ну, в нас площа, в принципі, не дуже велика, там порядку п'ять-сім гектарів, в залежності від року.
Угу, угу.
Через те, що ринок обмежений, ну, і щоб збирати більшу кількість гектарів, нам потрібно більше людей і більше цих транспортерів. А ми обмежені, у нас тільки дві, два, і, в принципі, сім гектарів це не, не також мало. Ось. Щоб зібрати там один гектар, потрібно нам два дні. Через те, що ми не збираємо повний день, ми збираємо тільки зранку і до обіду.
Угу. Для того, щоб цукристість була, чи...
Чер-, так, ну, через те, що жара на дворі інколи буває.
Угу. Угу.
Коли температура прохолодня, без проблем можна збирати і цілий день. А коли ця жара, по-перше, важко збирати самим людям, бо це все вручну збирається.
Ага, тобто не заходить комбайн.
Ні-ні-ні, це вручну збирається і електротранспортери, і люди збирають.
Ага. Угу, угу.
Ми сіємо з міжряддям шістдесят метр двадцять, тобто одне міжряддя в нас шістдесят, друге метр двадцять. Там, де метр двадцять, йде людина, і по боках з одної і з другої сторони збирає оці качани кукурудзи.
Угу.
Збирається вона тоді, коли е, молочна стиглість. Е, коли вона вже така налита, зерна налиті, але ще в молочній, е, молочній фазі.
Ну, коли найсмачніше.
Так, звичайно.
<laughs>
Технологія збирання не також і важка. Єдине, що нам потрібно відразу її охолодити.
Угу.
Як тільки ми зібрали, нам потрібно відразу її охолодити, щоб вона нам зберігалася, вона зберігається нам до двох тижнів інколи.
Ось навіть в холодильниках після двох тижнів вона починає псуватися. Тобто це, це культура м, такого короткого, короткого збору. Зібрали і продали.
Е, Ми, знаєте, так перескакуємо трішки е, все, все до збирання, все, знаєте, до того, щоб з'їсти ту кукурудзу. Дивіться, і в мене ще, ще одне, ми зараз знову ж таки, вже другий раз кажу, що ми повернемося зараз до початку. Але, дивіться, оцей час між цвітінням і збором, це скільки днів? тридцять-сорок?
Ні, менше. Це десь до тридцяти днів, так.
Менше навіть, так? До тридцяти днів. Тобто від того, як вона цвіте, десь тридцять днів і вже, і вже збирається.
Угу.
Тобто по датах це там, ну, як нас колись сказали, що на Івана, а коли за старим стилем Івана було <laughs> сьомого липня, то десь на сьоме липня вона вже має бути.
сьомого липня. Ну, в залежності, який гібрид, ми стараємося сіяти гібриди якнайраніше через те, що ціна цукрової кукурудзи найвища в липні місяці.
Угу.
Ось. І чим далі вже до осені, вона помаленьку падає, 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 падає. Інколи ціна піднімається до п'ятдесяти гривень, і потім, чим ближче до осені, вона помаленьку падає, падає, падає. Ось тому ми стараємося сіяти кукурудзу, щоб вона збиралася у нас в кінці липня, на початку серпня.
А як це поєднати? Ну, цукрова кукурудза – це достатньо теплолюбива культура. Тоді по датах, коли це приблизно там виходить посів? Ну, я розумію, що від, від, від температури ґрунту якби відштовхуєтесь.
Абсолютно правильно, вона не така холодостійка, як проста зернова кукурудза. Тобто приблизно посів в нас проходить десятого травня.
Угу.
От дев'ятого травня у нас, восьмого, дев'ятого там, травня у нас завжди бувають оці приморозки. І це, я не знаю, останніх років десять у нас постійно таке є на початку травня, перша декада травня є приморозки.
Так.
Тому от, ми собі так запланували, приблизно, плюс-мінус, в залежності від року, звичайно, ми сіємо, починаємо сіяти цукрову кукурудзу з десятого травня. Також ми пробували вирощувати з розсади кукурудзу. Ми висаджували, висівали, точніше, в касети, пробували висаджувати, нам не виходить.
Угу.
Через те, що інколи буває несприятливі погодні умови, коли нам потрібно заходити вже і висаджувати її. Ось, і кукурудза дуже погано реагує на перестій в касетах. В неї, як ми знаємо, за оптимальних умов листок росте приблизно три дні. Ось, і як ми тільки прочекали три дні, вже ще плюс один листок, ще плюс розвиток, ще плюс е, розвивається коренева система більше, і потім вона дуже погано приживається. Тобто стрес на оцьому від третього до п'ятого листка має дуже важливе негативне значення. Ось, тому, ще раз говорю, так як я говорив на початку, за тою цукровою кукурудзою треба дивитися як за малою дитиною. Її не можна стресувати. Ми відмовилися від висадки з розсади.
Угу.
Хоча, в принципі, досить непогано. В домашніх умовах або якихось таких менших господарствах, я думаю, це без проблем вийде.
Вибір гібридів. Ви теж закладаєте демо, чи, чи все-таки на таку невелику площу? Ну, порівняно для кукурудзи це достатньо велика площа. Це, знаєте, що з чим порівнювати?
Е, Ми на всіх культурах, включаючи і зернові, і технічні, і овочеві культури, проводимо демо, тобто висаджуємо різні сорти і гібриди, за ними слідкуємо, дивимося. Дивимося, е, так як на прикладі цукрової кукурудзи нам не цікавить урожайність тони з гектара, нам цікавить штуки з гектара. Ось е, культура має бути, тобто гібрид чи сорт має бути стійкий до тих чи інших стресових факторів, щоб максимально дати е, оцей урожай поштучно. Ось. Звичайно, ми підбирали для себе різні гібриди через те, що є вегетаційний період в кожного. І починаючи від найраніших, а раніше це починається приблизно від шістдесят сім шістдесят вісім е, днів вегетації, ось, і закінчуєте, закінчуючи до вісімдесяти. Тобто ми умовно заходимо з сівалкою там десятого-п'ятнадцятого травня, висіваємо всі гібриди, які різняться між собою там приблизно на п'ять днів вегетації.
Ну, для того, щоб потім мати конвейер збирання поступово.
І так, так, так. І протягом цих двох-трьох тижнів збираємо цю е, кукурудзу.
Які саме гібриди от ви для себе обрали цукрової кукурудзи?
Угу. Ну, ми спостерігали за різними гібридами, обрали для себе три компанії, з якими можемо працювати, з які нам, з якими нам подобається працювати, їхніми гібридами ми маємо на увазі. Це найперш це компанія Сингента. Вона має досить непогані гібриди цукрової кукурудзи. Компанія Lark Seed також непогані. <clears throat> І компанія Клози. Останнім часом пішов такий тренд, що супермаркети хочуть не просту жовту цукрову кукурудзу, а хочуть біколор, там де жовта з білим зерном перемішане. Ось.
Ну, ми покажемо фото, хто кому, щоб, щоб було цікаво подивитися.
Так, тому помаленьку зараз дивимося в цьому напрямку. Попередні роки, навіть минулий рік, ми <clears throat> сіяли такі гібриди, як компанії Lark Seed, як Добриня, як Forward. От, Forward – це найраніша з свого сегменту, ось, яка дає непоганий такий вихлоп, непоганий урожай. Добриня, напевно, найкраща по цукристості, вона прям, ну, дуже солодка кукурудза. Ось, ну і е, закривали нам е, оцей вегет... наш, наш посів е, з найдовшим вегетаційним періодом, це гібриди компанії Сингента. Вони мають е, оці такі високо, висококласні, високоурожайні гібриди, мають е, вегетаційний період від сімдесяти п'яти до вісімдесяти днів. Ось.
Поки що, поки що ми дивимося на біколор, пробуємо їх заміщати, ці гібриди, але все ж таки цього року все, у нас залишається вісімдесят відсотків простих, е, простих жовтих гібридів.
Тобто ті гібриди, які ви назвали, ви їх і, і, це, і висіваєте.
Так, так.
А, добре. А, норма висіву при, таку, при таких міжряддях метр двадцять, шістдесят сантиметрів, скільки на тисяч насінин?
<clears throat> Ну, норма висіву, в принципі, в цукровій кукурудзі, вона є стандартна, рекомендована, там приблизно п'ятдесят тисяч на гектар. І нам потрібно дотримуватися оцієї відстані між насінинами, яку би ми ширину міжряд не робили, відстань ми повинні зберігати. Тобто не загущувати. Коли я сказав, що ми сіємо шістдесят метр двадцять, то це не означає, що ми зменшуємо відстань між рослинами. Ні. Відстань повинна зберігатися, не зменшуватися через те, що при конкуренції рослини між собою качани можуть бути невиповнені. Тобто їм бракує світла, їм бракує води, їм бракує тепла, поживних речовин і решта.
Угу. Тобто п'ятдесят тисяч насінин так і, так і висіваєте.
Так, п'ятдесят тисяч, так.
Угу.
Це приблизно виходить десь біля тридцяти сантиметрів між рослинами.
Ну, в рядку між насінинами, між рослинами.
Так, так, так.
Угу. Ґрунтовий захист є?
Ґрунтових гербіцидів ми не даємо тільки через те, що ми стараємося поле вичистити. Коли ми е, сіємо будь-яку овочеву культуру, ми стараємося поле вичистити після попередника і весною, коли ми, ми ж, я вже говорив, що ми висіваємо цукрову кукурудзу е, всередині, практично всередині травня, до того часу ми без проблем можемо його обробити якимись гербіцидами суцільної дії і повністю вичистити від таких злісних бур'янів.
Угу.
Обробляємо, звичайно, обробляємо кукурудзу вже по вегетації гербіцидами, це приблизно від другого до п'ятого листка, стандартно. Єдине, що не всі гербіциди підходять для цукрової кукурудзи. Через те, що цукрова кукурудза дуже погано реагує на гормональні гербіциди, тобто такі як Ем Це Пе А, два чотири Д і компанія, не можна їх вносити.
Угу.
Вона, качан стає деформований, качан може бути невиповнений, ось, тобто заборонено вносити на такі. Я одного разу навіть пробував, у мене було на цукровій кукурудзі хвощ. Появився хвощ.
Угу. Угу.
І я думаю, та дам триста грам агрітоксу, там так легенько оброблю, щоб забрати оцей хвост, хвощ. І навіть триста грам агрітоксу я побачив негативний вплив, побачив, що качани були деформовані, побачив, що кінчики цього качана були не виповнені, тобто не запилена. Ось. Після того я вже таких експериментів не проводжу. Гербіциди, які підходять для цукрової кукурудзи, це приблизно ті самі гербіциди, які підходять для маточних посівів під кукурудзу.
Угу.
Ми, З самого першого року почали користуватися таким гербіцидом, як Елюміс. Ми ним повністю зараз задоволені, в нормі один і шість літра обробляємо кукурудзу в фазі від двох до чотирьох, від двох до п'яти, точніше, листків. Ну, стараюся якнайшвидше, звичайно. Два-три листки більше не затягую, але погодні умови коректують. Ось тому, тому так, обробляємо.
В цій фазі тільки гербіцидний захист, чи додаєте туди ще якісь продукти?
Стараємося до гербіциду нічого не додати.
Угу.
По сульфаті цинку ми даємо його до посіву, вносимо оприскувачем двадцять-тридцять кілограмів на гектар сульфату цинку, і в нашому ґрунті вже хватає тоді запасів цинку, і ми по листках більше не даємо.
Угу. Угу.
Ось, стараємося не обробляти, не стресувати. Єдине, що бувають такі умови, що інколи приходиться обробляти стимулятором росту. Е, є проблема, я вже говорив, що цукрова кукурудза вона дуже солодка і на ній полюбляють жити шкідники. Тому інсектицидами ми обробляємо частіше. Особливо попелиця, починаючи від п'ятого листка і далі, в залежності, звичайно, від року, вона на ній прям дуже багато сидить, особливо на пізні періоди, коли вже кукурудза висока, коли вона має там півтора метра і вище, коли вже інсектициду важко пробитися, ось, е, попелиця і ряд інших шкідників на ній постійно-постійно живе, тому інколи проводиться, е, приходиться обробляти ту цукрову кукурудзу два-три рази.
Угу.
Ось. Особливо треба звертати увагу на період цвітіння. Тоді, коли в нас е, запилюються е, зерна, тоді, коли в нас рослини практично найвищі, найбільші, найсоковитіші. Ось, е, ми, ми бачимо, що в цей період, а це приблизно початок липня, достигає пшениця, достигає дуже багато наших польових культур, і шкідники що? Біжать на ту культуру, яка е, соковита, яка зелена, яку можна їсти. Ось, і в цей період ми вносимо інсектициди, які захищають нас найперш від попелиці. Діабротики, я говорив, стараємося сіяти так, щоб діабротики не бачити на своїх полях, хоча буває всяке, буває різне. Ось. Трипси. Минулого року я бачив дуже багато трипсів. Пам'ятаєте, що пшениця наша почала достигати минулого року в кінці червня.
Так.
Ось. І всі шкідники побігли туди, особливо трипс. Ти розриваєш качан кукурудзи, а всередині живе трипс. Тобто також не дозволяє йому добратися до нашої кукурудзи.
Е, Які саме інсектициди вносите?
Ну, контактні інсектициди, ті, які забирають так.
Просто контактні.
Якщо м, вже прям так попелиця дуже надоїла і неможливо її забрати, бо інколи такі роки бувають, що не спрацьовує. Ми пробували користуватися трансформом, це прямо інсектицид, який е, націлений на попелицю, забирає її там майже в лапках сто відсотків. Тому якщо є якісь такі величезні прямо проблеми по попелиці, то можна користуватися ним. А якщо ні, то простим піретроїдом ми раз, другий, третій і забираємо без проблем.
А мікроелементи ще якісь вносите по листочку разом з цим інсектицидом, чи оцинк дали там добре, і чи, чи це в крапельку даєте?
Ну, якщо ми обробляємо е, нашу кукурудзу, там шостий, сьомий листок, то, можливо, можемо дати там якихось півлітра цинку. Якщо ми не обробляємо, або вже в пізніші фази ми розуміємо, що цей, цей цинк вже недоцільно вносити, всі решта добрива чи мікроелементи ми даємо в каплю.
Оскільки цукрова кукурудза – це харчовий продукт, вона там йде для супермаркетів, які ще вимоги до якості продукції? Ну, ви говорили про те, що от виповненість качана і там не більше там, двох сантиметрів, кінчик качана не заповнений.
Угу.
Що ще має бути?
Ну, я вже говорив і повторюся ще раз, має бути виповнена, має бути без шкідників і хворіб, має бути не менше двадцяти сантиметрів.
Довжина.
Так, двадцять, максимум двадцять п'ять.
Угу.
Це є така оптимальна величина, довжина нашого качана.
Угу.
Ось, в принципі, більше ніяких вимог немає.
По цукристості немає вимог.
Ні.
Угу. Ем, ви згадали про хвороби. Е, чи колись була, ну бо на звичайній кукурудзі, якби ми там, ну рідко ми таке буває, що вносимо більше для досліду, подивитися, чи, чи дасть приріст урожайності, чи не дасть.
Угу.
На цукровій кукурудзі е, буває інколи, що треба вносити захист від хвороб робити?
Я ні разу не бачив проблеми по хворобах, тому я поки що не користуюся фунгіцидами. Якщо, звичайно, будуть якісь моменти, обов'язково будемо звертати на це увагу і будемо на це реагувати.
Угу.
Поки що на даний момент немає проблем.
От ви висіваєте п'ятдесят тисяч рослин. Е, скільки качанів в результаті ви отримуєте? Чи п'ятдесят тисяч, чи п'ятдесят одну тисячу? Ні, п'ятдесят тисяч і один.
Ні, получається так, що ми отримуємо приблизно сорок тисяч качанів, приблизно плюс-мінус від року.
Угу.
Ось тому на урожайність п'ятдесят тисяч ніколи не треба орієнтуватися через те, що не всі, не всі, повторюю, качани будуть у нас виповнені, не всі будуть певної величини. Ось інколи люди пропускають, ну є такий момент, що вони пропускають. Ось, тому орієнтуйтеся приблизно мінус там десять-п'ятнадцять, інколи навіть до двадцяти відсотків менше, ніж ви посіяли.
Угу. Ну, це важливий момент, тому що, знаєте, коли ну, не знаючи деталей вирощування якоїсь культури, і ми собі наплануємо, я коли от, ну, ми ведемо, там, починаємо працювати з господарством, каже, а чого ти мені там запланувала свої тільки три тони, якщо там можна зібрати чотири? Та можна, але, <laughs> ну, але давайте будемо менше планувати, по нижчій ціні, та, та, для того, що краще потім отримати більше, ніж отримати менше, бо ніхто менше не хоче.
Реалістами. Звичайно.
<laughs> Я, Ярослав, може, що ж, є ще якісь такі нюанси, на які варто звернути увагу?
В принципі, вона така не дуже енергозатратна культура. Ось, е, нема там таких величезних нюансів. Єдине, що інколи люди хочуть, як завжди, е, хочуть отримати по два качана.
Ага.
Ось, стараються там, дивляться на цей другий качан, там його гладять. Не варто над тим дивитися через те, що він в переважній більшості своїй не виповнений. Якщо в домашніх умовах, звичайно, це нормально. А коли ми якомусь таке промислове виробництво, не звертайте на нього уваги через те, що в переважній більшості він у нас не виповнений до кінця.
Я вам скажу, що і на звичайній кукурудзі є агрономи, чи хтось та чи фермери, які дивляться з краю поля, і з краю поля, де більше сонця, де більше освітлення, там буде по два качани. Але коли заходиш всередину поля, трохи пройдеш, там буде по одному качану. І, в принципі, ну, говорячи з селекційними компаніями, вони кажуть, що ну, вся селекція направлена на те, що має бути один гарний, хороший, виповнений качан, щоб потім не, не йшло, не йшов розподіл цих поживних речовин, і той не довиповнився, і, і той якби не, не, не відповідає тим вимогам, які має відповідати.
Один. Виповнений. Так.
Тому один качан як для цукрової, так і для звичайної кукурудзи. Ярослав, я вам дуже дякую за таке, знаєте, повне розкриття технології вирощування цукрової кукурудзи. Багато деталей, багато нюансів. Я сама сьогодні багато цікавої інформації отримала вперше, яку я почула особливо про, як вона, диплоїдна, чи як вона називається? Ні, не диплоїдна.
Біколор.
Біколор, біколор, не диплоїдна, знаєте, і Д два, і Б два. <laughs> Тому про біко, біколорну кукурудзу, тому щиро вам дякую. Гарних вам врожаїв, щоб все вдавалося і щоб ви збирали не сорок тисяч, а, як я казала, п'ятдесят тисяч і одну. Тому я вам щиро дякую, а ми вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.